У кількох областях України вже встигли провести конкурси і призначити нових керівників регіональних дирекцій «Укрпошти». Охочих зайняти місце директора Тернопільської мережі виявилось 53. До останнього етапу дійшло четверо. Три нові кандидатури і діючий директор Василь Юрчишин. Варто нагадати, останній раніше неодноразово балотувався у депутати від Комуністичної партії.
Перш за все, щоб все було прозоро і понятно. Так, як сказав, так сталося, що керівники Укрпошти в регіонах – це були політичні призначення. З одної партії, з іншої партії. Я хотів би, щоб Укрпошта була нормальна бізнес-організація. Знаєте, є така жорстка політична позиція. Да, тоді наш персонал спрашує, ви готові вийти з партії і бути нейтральним до всіх політичних сил, які працюють в регіоні, і щоб не було ні будь-яких питань, що Укрпошта надає комусь перевагу. Ви знаєте, часто люди говорять, ні, ми з партії не вийдемо. Тоді немає навіть мови по призначенню. Я не назначаю політичних фігур.
Попри те, імена кандидатів на посаду не оприлюднили, а співбесіда з ними відбувалась напівтаємно. Фотографувати і проводити відеозйомку заборонили, посилаючись на захист персональних даних претендентів.
Люди, які приймають участь, вони поточні керівники, іноді надто великих організацій, в цьому випадку в місті Тернополі. І не всі хочуть, хто не переможе, він піде на роботу завтра і продовжить працювати. Тому ми робимо все, щоб з цього боку цих людей захистити, захистити їх перед поточними роботодавцями. Не всі нормально відносяться, якщо людина приймає участь. І це єдине, чому в цьому питанні ми обмежуємо доступ ЗМІ.
За результатами співбесід визначили двох кандидатів, які мають шанс очолити дирекцію.
Я вважаю, що це гарний результат, коли маємо двох кандидатів, з яких можемо брати ще раз, це навіть не мова не йде вибрати, а мова йде в ідеалі скласти одну команду, тому що у кожного з цих двох кандидатів є свої сильні якісті.
Це нові кандидати?
Да. Ні, один із них поточний кандидат, поточний керівник. І, як сказав, кожен з цих людей має свої сильні сторони.
До слова, нещодавно посадовців Тернопільської дирекції «Укрпошта» звинуватили у розтраті понад 600 тисяч гривень державних коштів. За матеріалами Служби безпеки України поліція відкрила кримінальне провадження.